Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді трикімнатний будинок у селищі Баришівка Київської області, що знаходиться за шістдесят кілометрів від міста Києва. Трикімнатний плюс кухня-студія простора. Всередину можна зайти і жити. Будинок цегляний. З цього боку у нас санвузол, він утеплений, та передпокій. Водичка санвузла виведена на подвір'я, щоб поливати газон. Йдемо далі. Фундамент високий, бачите, фундамент капітальний, він ще буде стояти сто років. Тріщин по будинку немає. Також на покрівлі водовідведення є, на фундамент нічого не тече. Вилита опалубка довкола будинку. У нас є ще міні-альтанка. І це все знаходиться майже в центрі Баришівки. Давайте зайдемо всередину і я вам все детально покажу. Так, запрошую в будинок. Зверніть увагу, які класні дерев'яні двері, який замок, українська класика. Заходимо в санвузол, дивимося. Тут у нас санвузол, також чисто точно є, душова кабіна є, туалет, опалення. З приводу пральної машини точно все з власником, що вона залишається чи ні. Ну і все в плитці облицьовано. В передпокою є опалення, великий просторий коридор, висока стеля, міжкімнатні двері дерев'яні. Почнемо з кухні студії. Кухня-студія десять квадратних метрів. Грубку я вам розповім пізніше. Тобто у нас є альтернативний вид опалення. На випадок, якщо не буде світла, то опалення працюватиме. До речі, опалення працює без світла. Встановлений одноконтурний котел. На теплу воду встановлена колонка. Підлога будинку дерев'яна.
Перша кімната — це спальня. Так, у нас така є грубка сучасна, вона дуже цивільно продумано зроблена. Ось на форс-мажорний випадок є альтернативний вид опалення, який працює. Воно дуже класно відігріває. Тобто ця вся стіна, вона буде тепла, кухня буде тепла, ну, взагалі будинку буде тепло. І зала. Кімната двадцять квадратних метрів. Двокамерні склопакети. Wi-Fi працює. І третя кімната. Теж використовується як спальня. одинадцять квадратних метрів. Простора. Вид на сад. Друзі, на ділянці росте чудовий виноград. Спілий. Солодкий. Тут е, різні сорти, мабуть. Це другий.
Да, там, там синій добріший.
Ні. На подвір'ї є туалет. Також в кінці подвір'я є горіх, вишня та ще один горіх. Земельна діля... ділянка рівна, чорнозем, буде рости все, що ви не посадили. Дах будинку вкритий металочерепицею.
Друзі, чудовий е, сад знаходиться на ділянці. Е, тут є яблуні, є абрикос, росте груша, горіх, вишня, черешня. Тут бачите, зверніть увагу, який газончик зелений рівненький. Е, З боку сусідів ділянка обгороджена металопрофільним парканом. І з фасадного боку теж металопрофільний паркан з високим фундаментом. Вхід від е, дороги до будинку залитий бетоном. Є окремі ворота. Дуже зручно під'їжджати, якщо викачувати вигрібну яму, то крила машина під'їхала, кинула шланг, викачала, але яма глибока, бетонними кільцями викладена, тобто там, можливо, там придеться викачувати раз у десять років. Розповім про переваги даного будинку. Будинок цегляний, будинок теплий, має е, високу, велику товщину стін, капітальний фундамент. В будинок можна зайти і жити. Дуже гарна транспортна розв'язка, асфальт, е, під'їзд асфальтований, поряд знаходиться е, лікарня, магазини, до центру селища десять хвилин пішки. Паркан е, з усіх боків, боків металопро-, з металопрофіля, земельна ділянка рівна, е, прямокутної форми, е, ґрунт чорнозем. Що ви не посадили, все буде рости. Криша перекрита, кришу не потрібно робити. Е, вартість даного об'єкта ви можете дізнатися в описі або перейшовши за посиланням на наш сайт з нерухомістю за адресою рідний край крапка ком крапка юа. Якщо вас цікавлять альтернативні варіанти по селищу Баришівка, набирайте на наш номер, який теж є в опису, ми вас детально проконсультуємо. Якщо ви бажаєте просто дізнатися вартість свого об'єкта, який плануєте в майбутньому продавати, теж набирайте, у нас консультація безкоштовна. Бажаю гарного, мирного дня, гарних продаж та безпечних угод.